Динаміка буде така. Вони будуть щось бити, щось буде виходити з ладу, ми будемо це відновлювати, ремонтувати, можуть бути дефіцити певні там добу, два, тиждень, в залежності від погоди. Розумієте? Бо якщо морози, більше буде електроенергії споживатися, більшим буде дефіцит. Буде тепліше погода, не буде таким великим дефіцит. Відповідно, і графіки будуть не такими довгими. Відповідно, ми імпортом можемо покрити цей дефіцит, газом додатковим. Але це буде дуже нервова, динамічна ситуація. Ну, буквально щодобово будуть прийматися рішення стосовно графіків, стосовно режимів і так далі. Так, як це відбувається вже зараз сьогодні. Ви ж бачите, Укренерго щодобово, по суті справи, воно оперативну інформацію доводить і приймає якесь оперативне рішення стосовно режимів роботи. І з цим просто треба змиритися. Тут не треба нерви псувати собі, просто треба змиритися, зрозуміти, що енергетики роблять це можливо, так само, як і ПВОшники.